Вечір огортав місто тихим смутком. Легкий дощ дріботів по вікнах, розмиваючи вогні за склом, неначе хтось плакав разом із нею. Софія сиділа на підвіконні своєї квартири, загорнувшись у м'який плед, і бездумно прокручувала стрічку в соцмережах. Її серце досі нило. Минуло лише три тижні відтоді, як усе в її світі розлетілося на друзки. Він той, кому вона вірила, кому дарувала себе без залишку, зрадив. І не з якоюсь випадковою тінню на вулиці, а з тією, яку вона колись називала подругою. Біль пронизував її тіло хвилями, щойно вона дозволяла собі згадувати. Все. Більше ніколи, твердо подумала Софія, притискаючи плед до грудей. Вона гортала стрічку, ні на що особливо не звертаючи уваги, поки не натрапила на одне повідомлення. Привіт. Не знаю чому, але твоя усмішка зачепила мене. Можна познайомитись. Аватарка – чоловік з глибокими карими очима та легкою, ніби невимушеною усмішкою. Його погляд був теплий і водночас трішки сумний. Наче він теж знав, що таке втрати. Наче міг зрозуміти її без слів. Софія задумалась. Її серце завмерло, ніби перед кроком у невідомість. Ще одна ілюзія. Чи можливо? Її пальці самі набрали відповідь. Привіт. Що тебе зачепило найбільше? В ту ж мить прийшла відповідь. Очі. В них така ніжність і печаль, що хочеться їх обійняти і більше ніколи не відпускати. Софія притиснула телефон до грудей. Її обличчя залилося рум'янцем. Невже Всесвіт дарував їй шанс? Чи це ще одна небезпечна гра? Вона знову подивилась на його ім'я – Даніель. Таємничий незнайомець. І в ту мить, коли її палець торкнувся екрану, вона ще не знала, ця випадкова переписка змінить її життя назавжди. Ніч, мов змова, затягнула місто шовковою темрявою. Легкий дощ шепотів за вікном, ніби розповідав свої старі сумні історії. Софія лежала на дивані, загорнута у плед, з телефоном у руках. На екрані світилося його ім'я – Даніель. Незнайомий, небезпечний, ніжний. Даніель. Розкажи мені про себе. Не те, що всі бачать. Те, що ти ховаєш навіть від себе. Софія заплющила очі. Його слова різали по-живому. Вона боялася відкриватися, але ще більше, боялася залишитися назавжди закритою. Затримавши подих, вона набрала відповідь. Софія.
Я – уламки. Колись я була світлом. Вірила, мріяла, любила безмежно. А тепер я тінь тієї, ким була. Зрада вбиває не лише довіру, вона вбиває частину душі. Повітря стало важким, мов перед грозою. Кожне слово давалося болісно, ніби вона оголювала душу перед незнайомцем. Відповідь з'явилася миттєво. І вона була не такою, як усі. Даніель. Навіть уламки можуть стати коштовністю, якщо їх зібрати з любов'ю. Я бачу в тобі силу. Біль тебе не зламав. Він перетворив тебе на шедевр. Очі Софії наповнилися слізьми. Чомусь ці прості рядки торкнулися найглибших струн у її серці, тих, що вона давно вважала мертвими. Вона вдихнула повільно, ніби намагаючись втримати в собі цю нову, тендітну надію, і написала. Софія. А ти? Чому в твоїх очах такий безкрайній сум? Кілька хвилин мовчання. Її серце билося нерівно, чекаючи відповіді, ніби від неї залежало щось більше, ніж просто знайомство. Нарешті екран освітився. Даніель. Бо я теж втрачав. Любов, довіру, віру в людей. Мій світ колись також впав у безодню. І я так само вчуся дихати без болю. Його слова падали на серце, мов літній дощ на спраглу землю. Софія ніби відчула його біль на відстані, справжній, глибокий. Даніель. Софія. Дозволь мені бути тим, хто допоможе тобі знову повірити. Не обіцяю казок. Обіцяю бути поруч. Вона міцно притисла телефон до грудей, ловлячи кожну мить цієї неймовірної близькості. Софія. Я боюся довіряти. Боюся бути обманутою ще раз. Але, якщо є хоч крихта правди в тобі, я хочу спробувати. За вікном блискавка розірвала небо. Гуркіт грому вдарив, наче підкреслюючи силу того рішення, яке вона щойно прийняла. У ту ніч дві загублені душі вперше наважилися доторкнутися одна до одної, обережно, але невідворотно. Що чекає їх попереду, спасіння чи ще глибша рана? Відповідь залишалася у темряві, де єдиним світлом були їхні слова. Вони домовилися зустрітися в парку, там, де місто втомлюється від шуму і зітхає серед дерев. Софія йшла, ледве стримуючи хвилювання. Кожен крок віддавався гулом у грудях. Що вона робить? Чому йде на цю зустріч, маючи ще стільки страху в серці? Та коли вона побачила його, все стало тихо. Даніель стояв під старим каштаном, з легкою усмішкою і поглядом, у якому було стільки тепла, що її серце на мить забуло, як битися.
Він зробив крок до неї, обережний, несміливий, ніби боявся злякати. «Привіт», – тихо сказав він. «Привіт», – відповіла вона, і її голос тремтів не від холоду. Вони просто стояли, дивлячись одне на одного, ніби намагаючись запам'ятати кожну рису обличчя. Жодних різких рухів, жодних театральних обіймів. Тільки невловима, трепетна тиша між ними, наповнена всім, що не можна було сказати словами. Вони йшли алеями парку, повільно, ніби боячись зруйнувати цю чарівну крихкість. Говорили про життя, про біль, про надії. Час від часу їхні руки випадково торкалися, і кожен такий дотик залишав слід в душі. Даніель розповідав про свої втрати. Про те, як одного разу світ обвалився під його ногами. Софія слухала, відчуваючи, що розуміє його глибше, ніж будь-кого раніше. «Я боюся знову довіряти», – прошепотіла вона, зупинившись біля старого ліхтаря. Даніель простягнув руку, не торкаючись її обличчя, просто наближаючись настільки, щоб вона знала, він поруч. «Я теж боюся», – відповів він тихо. «Але, можливо, варто ризикнути. Хоча б заради того, щоб знову навчитися жити». Вони стояли, не рухаючись, просто відчуваючи, що відстань між ними зникає з кожною миттю. Їхні погляди зустрілися, і в той момент весь світ зупинився. І не було нічого важливішого, ніж ця мить, цей зв'язок. Вона відчула, як його присутність заповнює все, чого їй не вистачало, як він став невидимою підтримкою, якої вона так довго шукала. Їхня перша зустріч закінчилася там, у тіні старого каштана, без поцілунків. Без обіцянок. Тільки погляд, у якому було більше, ніж у тисячі слів. Що чекало їх попереду, кохання чи нові рани, вони не знали. Але того вечора Софія вперше за довгий час повірила, може, навіть після найтемнішої ночі є шанс знову побачити світло.